Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Розпочинаю відео із того, що буду змінювати свою ось цю композицію. Привозила я вже досить так давненько соснові гілочки з лісу, коли ми з сім'єю ходили по гриби. І ось ці гілочки вже дуже так висохли, почали осипатися, тому вирішила їх я замінити. Привіз мені тато із дачі ялинкові гілочки, хоча я просила соснові, знаю, що ялина дуже швидко осипається, але вибору не було. Все-таки притрусило всі дерева снігом, все замело, все в льоді, і тому вирішено брати, що є.
Strawberry sheets on your bed. Six months of dreaming of you. What could we have been if things had never changed? Remember the day I saw my toothbrush was gone. I thought you forgot me so quickly. You told me don't be sad. Now I'm crying in my room all alone. Tears on my notebook, writing this song while I think about you. About you. I still think about you. Tired of telling myself I'm not in love with you. So I tried to find love online. Took your advice, passed the time. And every face I see reminds me of you.
А зараз хочу порекомендувати вам ще один україномовний канал. Сподіваюсь, він вам також сподобається. Посилання, які завжди, лишу вам в описі під відео.
Усім привіт! Мене звати Оля і я веду свій влоговий канал на Ютубі. У мене ви можете знайти цікаві моменти життя, мотивацію на домашні справи, консервацію та цікаві рецепти, а також багато кумедних та милих моментів з кицею. Мої відео про створення затишку, де б я не була, адже зараз я живу в декількох містах одночасно. У мене ви можете побачити маленькі подорожі, історичні місця та місцини. Також ділюся з вами традиціями моєї сім'ї, наші свята та обряди. Запрошую в гості на мій затишний ютуб канал Оля Комарніцька.
У нас субота, невеличка закупка. Були на маленькому базарчику, купила цибулю по двадцять, моркву взяла, ну таку собі, по п'ятнадцять. А, також, до речі, купила масло, взяла і для нас, і для Віки в гуртожиток дам шматочок. І були ще у європейському магазині. Взяла ось таку солону соломку. Дуже в мене діти її полюбили. Не так часто беру, щоб не набридала. Тому взяла таку велику упаковочку. А, взяла ось такі крекери солені. А, взяла ось такий паштет. Ті, що я брала для Віки раніше, то їх зараз немає, тому взяла ось такі. Так, два йогурта. Один полуничний, один персиковий, чи це абрикосовий. Ну, неважливо, у мене діти таке люблять. Так, і взяла на пробу гарячий шоколад, класичний, кілограмовка. Думала взяти на пробу капучино, бо в нас закінчилось для дітей, але його вже не було, розібрали дуже швидко. А, коштує воно сто сімдесят п'ять гривень, забрала останнє в європейському магазині. Думаю, що скоро привезуть. У наступних відео обов'язково поділюся з вами, як воно мені. Бо взяла таке в перший раз. У минулих відео говорила, що хочу взяти на пробу, так що будемо пробувати. Так, купили ми ще сьогодні малярне скло-волокно для нашої стелі. Будемо повністю давати по всій стелі. Да, привіт. А ще взяли мішок шпаклівки Knauf Finish к'ю чотири. А, іншої загалом там не було. Будемо далі продовжувати шпаклювати стелю. Так, було в нас декілька різних варіантів, що можна зробити стелею. До речі, не дивіться на моє волосся, я маю сьогодні фарбуватись.
А, так, думали, дивилися різні ролики, дивилися безшовні касатони, дивилися шпалери для стелі, досить такий цікавий варіант. Але я якось дуже боюся, що все-таки воно повідпадає. Безшовні касатони я не дуже би хотіла, тому що це все-таки касатони. А ось шпалери, ну, це стеля. Не хочеться, щоб пізніше воно шматками просто відпало. У нас Віка приїхала додому вчора. Так що будемо ми шпаклювати далі. Взяли скловолокно, і я сподіваюся, що тепер все буде добре, тому що стіни в нас готові. У нас все залежить від нашої стелі. Чоловік сьогодні не знаю, чи буде щось робити, бо в нього проблеми з оком. Взяли йому каплі, були у лікаря, повиймали дуже багато різного такого <laughs> з ока. Він працює в мене на заводі, і там то сварка, то різати треба щось. І буває дуже багато там осколків. Так що були сьогодні у лікаря, все повиймали, буду капати. І все залежить від того, наскільки швидко це все подіє, і він зможе щось робити, тому що в пилюку око якось не дуже хочеться. Ще в мене дочка зробила собі манікюри. Каже, мамо, зніми і всім покажи. Ось такі. Зараз вона вже дуже довгі не робить, хоча б змогли її вмовити на менші. Так що робить сама, сама собі робить. Я їй не роблю нігті, бо мені немає часу. А ось, так як в нас все є, то вона робить їх собі сама. Віка, а хто маму сьогодні буде фарбувати?
Я.
Бачите, які є плюси, коли є дочка. Можна не самі фарбуватися, а дочка тебе пофарбує, да?
Угу. Ну, на іншому тижні будеш ти мене красити.
Тож в тебе ще добре все.
Ні.
Так, запам'ятайте мене, як моє волосся виглядає до. Буду зараз фарбуватися вже в нас вечір. Трішки я відпочила з дітьми, поспала. Тут у мене взагалі таке руде-руде. На вулиці, як я виходжу, то дуже помітно. А вдома, ну таке. Я помила волосся, <laughs> поспала. Тут у мене дуже багато сивини, і, як бачите, ось посюди у мене волосся відросло із минулої покраски. Так що зараз Віка нанесе фарбу мені, я походжу, змиюся і будемо ділитися результатом. Я вже пофарбувалась. Як пам'ятаєте, купувала ось таку фарбу, палет золотиста кава чотири шістдесят.
Ось так вона виглядає. Зараз покажусь, як виглядаю тепер я. І ось така я нова. Нарешті в мене все в один колір. А, все рівненько, немає ніде ось цього рижого відтінку. Колір мені дуже сподобався. Я думаю, на вулиці буде дуже класно виглядати. Вдома, ну, в мене тут не дуже таке добре освітлення, тому ось так. Але мені здається, дуже-дуже класно, що було до і, звісно, що стало після. Ось так. Дуже довго я не фарбувалася, мені здається, десь, певно, з літа, ще коли я підстригалася. І то, певно, ще раніше, до стрижки, бо, мені здається, підстриженою я ще ні разу не фарбувалася. Так що ось такий в мене результат. Напишіть мені, чи подобається вам колір. Хоча тут камера геть дуже так не передає. Ну, але дійсно такий, знаєте, така кава-кава. Чорний я не хотіла, бо, можливо, я колись знову надумаю і буду освітлюватися, то чорний, а це заборонений для мене тепер колір. Я колись освітлювалася із чорного кольору, то нікому не рекомендую. Все-таки ось такі відтінки, ось такі кольори. Можна брати каву, можна брати будь-які кольори, тільки не чорний. Бо з чорного висвітлюватися — це краще просто побритися на лисо. Хтось, можливо, пам'ятає, минулого року я купувала ось такого гнома, запихала його в коробку із новорічними санками. Він такий трішки в мене зараз не вирівнявся. Треба було його раніше трішки дістати, або, можливо, ось так ставити. А кришечки із коробочки немає, діти її ще минулого року в мене зламали. Це, до речі, саночки із цієї групи у Вайбері, що я замовляла цього разу ліхтарика. Минулого року там брала дуже круті саночки, вони так, знаєте, світяться, не блимають. І, знаєте, якщо на вечір ввімкнути, то ніхто не переживає, що б'є сильно по очам, тому що якщо гірлянда вона блимає, то все-таки іноді це дратує. А ось саночки вони світяться, боже, Вова тут задоволений на всі сто. Я взагалі цього року в нас немає тут столика поблизу, бо минулого року в нас стояло ось там е- сушильна машинка, столик, і я на столик ставила санки, на сушильну машинку ялинку. А цього року ці саночки, певно, ми поставимо на підвіконня, але вже після ремонту, бо зараз немає де. А тут поставимо тільки ялиночку і все.
On this night, this silent night, this holy night, we'll be together on this Christmas night. So take my hand and hold it tight. We'll pray for peace on this Christmas night. Oh my love, oh my love, oh my love, oh my love. We'll be together, oh my love. We'll last forever, oh my love, oh my love. We'll be together on this Christmas night. Whoa, whoa. We'll pray for peace on this Christmas night. Fa la la, fa la la. We'll be together on this Christmas night. Oh my love, oh my love, oh my love, oh my love. We'll be together, oh my love. We'll last forever, oh my love, oh my love.
Цього року я взагалі не підходила до наряджання ялинки, довірила це зробити дітям і ні про що не шкодую. Вона в нас така старенька, ще із мого магазину техніки, і досі нам служить. Колись, можливо, ми купимо велику ялинку, красиву, пишну, але це вже буде в нашому будинку, а поки що користуємося тою, що в нас є. Гірлянди у нас також, як виявилось, дуже багато непрацюючих, тому повісили, що мали. Ну і також я викинула все-таки гілочки, які в нас були біля столу, стояли букетиком, тому що дуже ялинка осипається.
You're stuck in your prime, and looks they will fade. You've had a great life, but you don't see it that way. You want.